Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як я готую салат із пекінської капусти і додаю туди м'ясний інгредієнт, а саме серце свине. І саме перше мені буде потрібно, власне, сама пекінська капуста. У мене буде половинка, я її вже завчасно помила. І тепер нарізаю. Розрізаю її ось так навпіл. Цю частинку поки відкладаю і нарізаю ось цю міленьку. Нарізала одну половинку, пересипала в велику миску для того, щоб мені було зручно в подальшому перемішувати. І тепер нарізаю другу частину. Наступний інгредієнт, який мені буде потрібен, це помідори і огірки. У мене 2 огірка і 3 середніх помідорки. Нарізаю огірок з соломкою. Наступно нарізаю помідорку, також соломкою. Огірок і помідори я вже нарізала і тепер переходжу до наступного інгредієнту. Це в мене є вже завчасно зварені перепелині яйця. У мене 13 штук. І нарізаю я їх також соломкою. І наступний інгредієнт, який мені буде потрібен, це свине серце. Я його також завчасно зварила. Варила я його чуть більше, ніж 1,5 годині. І тепер я його також нарізаю соломкою. Візьму більше ніж, так буде зручніше. І нарізаю.
Сердечко я нарізала на мілку соломку і відправляю до решти інгредієнтів. Тепер це все ретельно перемішую до однорідної суміші. Перемішала і тепер заправляю майонезом. У мене майонез 67%. Салат я перемішала і тепер додаю ще свіжомороженої петрушки. І тепер це все гарненько перемішую. І тепер соль і перчу за смаком. Салат я вже пересипала у тарілочку і тепер в кінці прикрашаю кунжутом. І тепер салат повністю готовий. За смаком він хрумкий за рахунок капусти, соковитий за рахунок помідори і огірка та м'ясистий за рахунок сердечка. Такий салат дуже легко готується. Що головне, що всі інгредієнти були завчасно зварені. Ідеально підійде як для родини, для вечері або для обіду, або для гостей. Виглядає святково та по-весняному. Діліться, що ви схоже готуєте з пекінської капусти та щось з м'ясного. Мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.